Так, ми починаємо. Так, сьогодні двадцять другого квітня в Вебстер, Нью Йорк. Ми маємо в нашому українському домі виставку картин Українського народного музею, так? Так я зрозумів.
Так, так.
Ви, ваші картини є в, в Нью-Йорку.
Я, я в Нью-Йорку, я маю в Нью-Йорку, маю в багатьох країнах, в Австрії, Мексику і в Італії. Ця, ця картина то є батик, то є так мальована, як менше більше техніка кісткою, як робляться українські писанки.
Ага. Ви, і так я зрозумів, ви народилися в Нью-Йорку чи де?
Ні, ні, я вже в Австрії народилася.
А, в Австрії.
Так.
І ви приїхали сюди з батьками.
З батьками.
В Австрії десь в якому? сорок шостому році, сьомому, чи як, якщо в Австрії?
А, десь так, так було коло п'ятдесятих.
п'ятдесятих років, так, тому що ще були багато після війни. О. Бо я так дивлюся, коли люди виїжджали, мій батько також був в Німеччині тоді, але він не поїхав з вашими батьками, а вернувся додому. То, то його посадили на двадцять п'ять років сталінського режиму, так.
Правда.
А ваші батьки приїхали сюди, і ви, бачите, маєте таку працю, можете малювати. Так.
Так я, бо я називаюся Оксана Лукашевич.
Як, як вас звати?
Мій батько був греко-католицький священник, отець Йосиф Адріан Лукашевич.
Лукашевич.
Ми маємо велику родину на Україні, а у Львові і в Коломиї.
Ви і в Коломиї, так? А в Надвірні не маєте?
Я, якщо як є, то я не відкрила.
Ага, ще не відкрила, так.
Але ми стараємося ще два роки їздити і пізнавати все більше і більше людей.
Так. Так, то ця картина, як називається?
Це є стиль батик, мальована а, батиком, і полотно є занурене у фарбу від, я, від найяснішого кольору до найтемнішого.
Ага. Я, йдемо до друг-, йдемо до другої картини.
Так як писано. А це є рисунок, олівцем мальований рисунок.
Це ви малювали, так?
Так. Я це називала Голодомор другий.
І, і це...
Це є так, Голодомор номер два, бо там є один.
Голо, голо, голо... Ага. А ця жінка, вона як лежить, а там іміджес.
Там є більше такі сюрреалістичні, такі як фантазія,
Ага. Ага.
ті, значить, узори і фантазії. Так що то не є. Але я, звичайно, працюю з фігуративними стилями.
Угу. Тут.
А це я назвала так, тут є група осіб, так само олівцем мальований рисунок.
І воно, воно е, реп...
Назва картини є F, uh, значить, так як фантазія. Фантазія
Ага. Фантазія про що?
сюрреалістична. Фантазія, uh, так як сон.
А як сон, так?
Сон, сон.
А тут?
А це є лінорит, техніка лінориту. Назва картини «Уривок». Тут є тінь, як ви бачите, тінь переходить справа наліво. Не є той самий, не є ті самі взори.
Ага.
А, і це є лінорит роблений, і відбитка. І кожну, як дістати ці кольори, то треба мати інакший колір, перебивати лінорит.
Ага. А тут?
А, а це є так само фантазія, я називала така а, а, квітуча нимфа. <laughs> Як бачите, є тут навіть відбитка обличчя, і це є всі різні а, форми, взори квітів, які створили, створили фігуративний стиль.
Ага. А тут?
Це є відбитка двоїх, я це назвала двоїсність, duality.
Звісно. Так. Так, багато людей є, що вони є я один, а їх є навіть два або три.
Це так має? Це є?
Може бути людина, може бути пес, може бути свиня.
Може бути. О, перепрошую.
<laughs> Так.
А це є мій останній, який є, називається «Голодомор один», це є відбитка, значить, я зробила дерворит.
Ага.
Так що це не є, не є аж такий а, трошки більше агресивний, експресіоністичний а,
А це?
дух. Це вже не є мої праці, це праці є когось іншого.
Ага.
І я не знаю, кого це є, але це є художник є Любова Хай. Халук.
Так.
Ну, добре.
Ну, ем, дякую вам е, за ваше інтерв'ю, що ви дали от гарні картини, ви малюєте.
Прошу, дуже було гарно. Дякую.
Е, ми дякуємо, як, як рочестерці, що ви до нас приїхали.
Було приємно.
Ну і з нами спілкувалися і привезли. От.
Дякую, було приємно і я, я вдячна вам за нагоду, що я мала.
Дякую, пані.
До побачення.
До побачення. А ви в слідуючий раз принесіть ваш, ваші, вашу творчість.
Ага. Він має гарні великі, великі такі форматом кераміку.
Кераміку, так. То як вас звати?
Uh, Lavro Polon.
Л- Лавров Павло.
Lavro. La- Lavro.
Павло. Лавро?
Lavro Polon.
Полон.
Полон, ага.
Лавро то є скорочення на Лаврентій.
Ага, Лаврентій.
Це є Лаврентій Лавро.
Ага, окей.
Це є мій Лавро. До побачення.
Окей. Ще до побачення.
До побачення.
А це є митці, українські митці, які є у нас в нашій українській діаспорі. Ну, це картини далі продовжуємо такого хлопчини. Картини. Е, намальовані художником з Івано-Франківська. Ця картина присвячена Майдану. Проспівали пісню «Много літа». Ось ці картини сьогодні були презентовані як картини українських митців. Бачиш що?
Стас, їсти буде?
А? Зараз ж будемо, підемо. Я, я прийшов тільки за... зараз, зараз, хвилину.
Добрий вечір. Ну, дуже гарно, дуже гарно.
Як вам наша виставка? Правда ж гарно?
Так. Що ви можете сказати кілька слів про виставку?
Так, так, так. Що ми можемо сказати? Well, um, ці картини були здебільшого з е, колекцій, приватних колекцій наших е, членів Союзу Українок сто двадцятого відділу. Кілька е, колекцій є із е, колекцій, кілька картин є із колекцій е, наших місцевих художників Келі Коваль і е, пані Оксана Лукашевич Полон. І вона має дуже гарні картини, вона виставляла свої картини в багатьох місцях в Америці. Келі є відносно новенька, молоденька е, художниця, але нам дуже приємно, нам дуже приємно. Дякую.
Прошу, прошу, пані Світлана. Так, так. Володя, ти не тікай, зараз ми ще поговоримо, чуєш? Так, оце виставка нашого Рочестерського осередку. Картина Роксолана. Ну, це старенька картина, ну цікава. Дуже гарні контури художника. Борода. Ну все. Я думаю, що закінчу таке невеличке відео. Відео. Воно буде історичне. Я поставлю його на YouTube. Ну, всі зможуть подивитися, що у нас було сьогодні, двадцять другого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Ну, прощаюся, Михайло Бабчук, Рочестер, Нью-Йорк, Сполучені Штати Америки.